Друзі, всім привіт! На зв'язку Ілля. Я зараз в поїздці у Львові знаходжусь і захотів записати таке спонтанне відео для вас. Воно таке на енергії, знаєте, і я думаю, воно для вас буде дуже цінним, тому що це відео буде називатися 5 фраз, 5 думок, які дійсно змінили моє життя і на нього позитивно якось вплинули. Тому що ви знаєте, можливо, хтось і не знає, свій перший мільйон, і в принципі, і так різко я змінив своє життя у 23-му році, мені тоді було 21 рік. А зараз я вибрав для себе такий стабільний, планомірний, так сказати, поступовий ріст. І думаю, що це відео буде цінним для тих, хто лише починає якось змінювати своє життя на краще і розвиватися. Тому давайте погнали. Я трошки перемістився, я думаю, тут буде кращий звук і краще світло, в цілому мені буде зручніше. Перша думка – це те, що ви відповідальні за всі ваші результати, які є у вашому житті. Тобто ваші результати, які ви зараз маєте, це набір виборів, які ви зробили раніше. Звісно, якщо ви там не живете з батьками, а вам більше 18 років, то, відповідно, вам потрібно зрозуміти, що, наприклад, вашій низькій зарплаті винувата не країна, не президент, а винуваті ви. І тільки вам потрібно це змінювати. Тобто деякі люди не розуміють, що взагалі немає ніякого сенсу звинувачувати в своїх проблемах інших, а треба взяти відповідальність на себе і почати маленькими кроками якось змінювати ситуацію, в якій ви знаходитесь. І взагалі, чим раніше ви це зрозумієте, тим швидше у вас почнуться і запустяться зміни в вашому житті. Наступна думка – це те, що там, де страх, там ваш ріст. Якщо ви розумієте, що, наприклад, ви боїтеся вести блог, або ви боїтеся починати якусь нову справу, тому що вас засудять ваші близькі, то вам туди потрібно, якщо це вас наблизить до вашої цілі. Тобто для того, щоб отримувати результати і жити життя, яке ви ніколи не жили, вам потрібно робити частіше всього речі, які ви боїтеся робити. І чим більше речей ви будете робити, які ви боїтеся, тим легше вам буде потім і тим швидше ви будете рости в цілому по життю. Наприклад, у мене була така ситуація, що я боявся вести розмовні сторіс там в центрі міста, десь іти говорити на камеру. Я почав з кружочків в Telegram, потім перейшов на розмовні сторіс, і зараз в цілому вести свій блог мені дуже-дуже просто. Тобто я пішов в свій страх, і він мені зіграв тільки в плюс. Третя думка – це те, що помилки – це непогано. Помилки, якщо вони наближають вас до вашої цілі, це навпаки добре, тому що ви вчитеся на ваших помилках, це дуже хороший досвід. І замість того, щоб думати, ну за що мені це, за що мені це, чому я помилився, задумайтесь над тим, взагалі, що мені про це говорить, який досвід, які уроки я з цієї помилки можу дістати і не допустити їх в майбутньому. І з таким підходом ви будете дуже швидко рухатися до ваших цілей.
Четверта думка – це те, що для нових результатів нам потрібно не тільки почати робити нові дії, наприклад, опанувати якусь нову професію чи, в принципі, робити щось нове, тому що старе не працює вже. Нам потрібно ще і відмовитися від старих дій, які ми раніше робили. Наприклад, якщо ви спілкувалися з токсичним оточенням, або ви вживали алкоголь, то, відповідно, поки ви це будете робити, і це вас віддаляє від ваших цілей, відповідно, ніяких змін в житті у вас не буде. І перед тим, як щось зробити у вашому житті, задавайте собі питання: це мене віддаляє від моєї цілі чи приближає навпаки? Якщо віддаляє, ви говорите ні і, наприклад, не йдете на цю зустріч або не вживаєте алкоголь. Якщо так, то ви це робите. І п'ята думка, яка мені завжди допомагає дуже в житті, яка робить його простішим, це те, що великі результати в житті – це завжди накопичений потенціал. Не може людина народитися і одразу стати професіоналом. Їй потрібно спочатку зробити дуже багато роботи для того, щоб потім, так сказати, вистрілити. Можу навести приклад з спортзалом. Ви не можете прийти в спортзал і за одне тренування дуже сильно накачатися, потренуватися і одразу мати форму вашої мрії. Це неможливо. Вам потрібно, мало того, регулярно ходити для того, щоб одного разу у вас була хороша форма мрії, так вам ще потрібно потім її і підтримувати. Ви не можете накачатися один раз і потім забити хуй на свою форму, на харчування, і у вас вона буде. Так само і в роботі, в фінансових результатах. Ви можете довгий час не бачити якихось класних результатів, але потім цей потенціал накопичиться, і ви вистрілите. Ви дійсно отримуєте ваш результат, який ви накопичували за ось ці от там місяці, навіть роки, це може тривати роками. І люди, у яких є терпіння, вони якраз таки і стають переможцями. Запишіть собі десь ці 5 думок і застосовуйте їх в своєму житті, і ви дійсно побачите, як воно почне змінюватися. Вони дійсно працюють, і якщо вам було корисно, то ставте лайки, підписуйтесь і чекаю вас в наступних відео.